Високопресвященний митрополите Ігоре, шановні пані і панове, дозвольте вас привітати сьогодні на відкритті виставки сакрального мистецтва кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, якій виповнилося тридцять років. тридцять років – це і багато, і мало. Сакральне мистецтво на протязі тисячоліття в Україні воно розвивалося, набирало своїх особливостей, своєї манери. І українська ікона, вона є надзвичайна. Кожний десь період мав своє особливе. Особливо на початку двадцятого, кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, коли будувалося багато нових церков, всі художники, більшість добрих художників якраз працювало в сакральній тематиці. Після того часу, який забороняв церкву, церковне мистецтво, воно існувало підпільно. А вже в незалежний час, коли Україна постала, постала і кафедра сакрального мистецтва. Професор, народний художник України пан Роман Василик якраз був тим, хто зачав оцю кафедру сакрального мистецтва. Він разом з нею сьогодні тридцять років. Я попрошу до слова митрополита архієпископа Львівського Ігора Возняка.
Дякую. Дякую. Приємно мені тут бути. Я вітаю з тридцятиліттям вашого, вашої праці над, над іконами, над сакральними е, творами різними. Ми тільки що були, також пан професор Роман у студитів, і ми оглянули такі ескізи і зарисовки владики світлої пам'яті Сабриги.
Про кого, скажімо, він був підпільно редемпторист, я також. Але ми дуже рідко десь зустрічалися і так не всі зналися між собою. Я тільки знав, що він дуже добре пише. Каліграфічно в нього кожна буква така була виточена. А сьогодні я побачив, ну, його різні зарисовки, ескізи, зокрема, сестра сказала, олівцем, вугликом, трохи є якимись чорнилами і пару тільки таких невеликих м, якихось зображень е, кольорових. Е, він ніде не вчився, він такий самоучка, але там виступав отець, каже, я професійний художник. Ну, він сказав про нього, каже, ці його зарисування, ці його ескізи професійні. Ну і ми тут дивимося на ці різні ікони, творчість, що робили студенти молоді, які вчилися, які навчалися, які прив'язані були до ікони. Я запитався пана професора, чи то копії. Він сказав, ні, тут копій нема, тут вся творчість кожного студента чи кожної студентки. Вони навчалися, вони проробляли е, різні варіанти і вони це рисували. І мені дуже приємно також, що ну, наша молодь, і, скажімо, ми з вами цінимо ікону, любимо її, розуміємо, що це є. І сакральне мистецтво на іконах дуже часто розвивається і досягає дуже високого, високого рівня. І я побажаю, щоб ця кафедра сакрального мистецтва, яку провадить пан Роман Василик, професор, щоб вона розвивалася і досягала високого рівня успіхів. Хай Бог вам цьому благословить. Дякую.
Запрошую до слова багатолітнього завідуючого кафедрою, засновника цієї кафедри, народного художника України, професора Романа Василика.
Дякую. Пресвященний владико, шановна достойна громада, яка велелюдно прийшла на цю нашу виставку. Дійсно, сакральне мистецтво мало свої етапи розвитку. Найбільш ми цінимо мистецтво княжої доби, хоч пам'яток лишилося дуже мало, але ці пам'ятки є, є, засвідчать про надзвичайно високий рівень. Ми любуємося іконами Галицько-Волинського періоду, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте століття, так само чудові ікони. І початок двадцятого століття з елементами нашої розвитку, нашої духовності і національності, так само розвивалося наше мистецтво і видало цілу плеяду художників, які по-різному, але надзвичайно цікаво взялися за сакральне мистецтво. Від бойчукістів до Боцманюка кожен з них по-своєму відображав святе письмо в іконописних творах, в оздоблення церквах. Роки, коли наступила після здобуття нашої незалежності і духовності, так само поставило питання перед художниками, як діяти, як рухатися далі. Бо якщо попередні часи ми не мали державності, але розриву духовності не було, то тут був і розрив духовності. Релігія була під забороною. І багато речей було втрачено. І треба було по кусочках віднаходити місця, як об'єднати це, як об'єднати минуле, як вийти в сучасний стан і як передати майбутнє. Тому що то, що ми робимо, ми робимо не на сьогодні. Ці роботи мають бути надовше, так як були зроблені нашими попередниками. І це треба, власне, було так само враховувати. Тут представлені роботи практично тридцятилітньої давності нашої кафедри. Це частина, дуже маленька частина. Бо в останньому залі ви побачите фільм. Більшості дипломних робіт це є на об'єктах. І вони тут не можуть бути. Вони представлені на об'єктах. І на об'єктах, які є від Бразилії до Парижа, Польщі і по всій Україні, від Харкова до Ужгорода. Наші дипломники робили там дипломні роботи, і роботи ці знаходяться на місцях. Роботи є не тільки іконописи, ми тут виставлені не тільки іконопис. Наші дипломники виконують і мозаїки, і вітражі.
І роблять сграфіто. Храм тут недалеко, який ми бачимо, Святого Клементія, на фасаді красується робота, виконана в техніці сграфіто нашим дипломником. Наші дипломники, крім того, що освоюють професійне малярство, відповідно, все, що є супутнє з малярством від рисунку, живопису і композиції до роботи матеріалів, вони ще й вивчають і глибоко вивчають богослов'я. У нас, наш є предмети, які ведуть отці, і в нас вели на самих початках, це був отець Музичка, доктор богослов'я, отець Прах, отець Демид. Тобто люди, які мали богословські звання і розумілися в цій справі. Дуже довго нас викладав доктор богослов'я Шабан, який згодом висвятився і став священником на, в Києві, так, який був помічником Любомира Гузара, патріарха. І зараз так само читає богослов'я, ну, предмет християнської культури, власне, отець Тарас, отець Тарас з церкви Преображення Господнього. Так само має звання, завершене богословське звання. Крім того, як я вже сказав, що студенти знайомляться від першого курсу до останнього курсу з всіма видами технологій, з якими вони можуть в житті зустрітися, вони знайомляться, а потім на дипломну роботу вибирають, що їм ближче до душі. Але вони володіють техніками всіма, і кожен зокрема. Я би хотів ще раз нас всіх привітати з гарною подією. Важкий день сьогодні видався для нас всіх, але ми йдемо твердо, невпинно до своєї мети. Ми переможемо. Слава Україні!
Я попрошу до слова проректора з наукової роботи Львівської національної академії мистецтв пана Тараса Лесіва.
Дякую. Високопреосвященніший владико, шановні професори, шановні колеги, шановні студенти, а також випускники академії, а також випускники кафедри сакрального мистецтва. Це виставка про нашу академію, в першу чергу, і ми раді, що кожного року ми маємо таку можливість презентувати кілька тижнів в стінах Національного музею певні здобутки нашої школи. Що мені хочеться сьогодні найбільше сказати, це певні свої рефлексії вже, я випускник також кафедри сакрального мистецтва, і мені хочеться сказати свої певні рефлексії на ті процеси, які я можу спостерігати зовні. Ми дуже часто зараз маємо іноземні делегації, які приїжджають в академію, і ми, відповідно, їм провадимо такі традиційні екскурсії нашими коридорами, можемо зайти в певні майстерні і так далі.
І є таких два напрямки наших екскурсій в тому сенсі, що є різні делегації. Є от делегації з Західної Європи, представники католицького світу, протестантського. І коли ми їх заводимо на кафедру сакрального мистецтва, вони починають дивуватися. І перше здивування полягає в тому, що вони запитують, ми думали, що це вже археологія, що це історія, а у вас це все ще живе, вся ця традиція, вона існує. Як так? Поділіться своїми секретами. Інша гілка – це представники греко-православної традиції з тих країн, які приїжджають і розуміють, що таке ікона, тому що для них ікона також є тим самим релігійним сенсом і значенням має, що й нам. І вони запитують, а як ви здобуваєте ті такі е, значить, можливості в іконі, звідки у вас береться ця творча потуга, творча енергія? І в мене в результаті цих таких дискусій, певних роздумів, в тому числі, виробилося, ну, сформувалося таких три відповіді на питання. Перша – це, звичайно, візантійська традиція. Ми всі говоримо, що в нас в основі на кафедрі є візантійська традиція, і тут ми завжди виводимо свою лінію від митрополита Шептицького, відповідно від нашої, наших представників неовізантизму в Україні, Михайла Бойчука в тому числі. Але відтак цього замало, тому що візантійська традиція, вона є і в багатьох іконописних школах, таких студіях, знаєте, приватних, які просто копіюють ікони. Зрештою, грецькі і сербські ікони, вони більш близькі до іконопису середньовіччя, ніж до іконопису модерного, то, що ми бачимо зараз тут в залах. Тому звідси виростає наступне. Кафедра сакрального мистецтва була заснована у світському навчальному закладі. Це дуже важливо. Тому що ті питання, які стоять перед світським художником, вони стоять і перед художником, який навчається на кафедрі сакрального мистецтва. Він теж хоче бачити живий рисунок, а не копію з якогось лекала середньовічного. Він також хоче вирішувати ті традиційні композиційні завдання і задачі, як і художник, який вчиться на будь-якій іншій кафедрі. І тут наступне. Естетика модернізму – це третє, що найбільше впливає на все те, що ми сьогодні бачимо. Ви знаєте, що у Львові, ну, так традиційно склалося, що і Ренесанс затримувався, і бароко затримувалося, і класицизм затримувався. Тобто в Європі це йшли процеси швидше, у Львові трішки сповільнювалися. І модернізм також затримався частково. Одного разу до нас на кафедру прийшов викладач одної німецької академії і також був дуже сильно подивований. Подивований, ну, по-перше, що тут представлена релігійна тема, і він мене почав розпитувати, ну, як так, такий вибух релігійного мистецтва у світському навчальному закладі. Ну, я намагався пояснити і вивести цю логіку з того, що в період радянської окупації у нас не було можливості розвитку сакрального мистецтва. Церква переслідувалася, над іконою були насмішки. Відповідно, коли в нас стали певні свободи і кафедра сакрального мистецтва була заснована, то все це змінилося, і тут ми маємо певний такий вибух творчості релігійної.
Він е, задав мені наступне, е, вірніше, не запитання, а це була вже його просто рефлексія на те, що я сказав. Він каже, ви знаєте, в нас в Німеччині і в західному світі зараз трішки навпаки, а ви попереду нас. Тому що для нас в світському закладі більш притаманно насміхатися, мати певну насмішку над релігійними образами і цим. А ви абсолютно спокійно, тверезо адаптуєте цю тематику, і у вас це все досить органічно. Тому в нас є, що у вас вчитися. З цією думкою я, власне, хочу вас і залишити. А кафедру сакрального мистецтва, свою рідну кафедру, привітати з таким гарним, ну, маленьким ювілеєм. Я думаю, що це тільки перший такий маленький ювілей, наступні ще попереду. Дякую.
Запрошую до слова докторку мистецтвознавства, завідувачку кафедрою сакрального мистецтва, провідного наукового працівника Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького пані Роксоляну Косів.
Дякую. Високопреосвященніший владико, пані і панове, дорогі друзі, колеги, наші студенти, випускники, дуже рада вас бачити насамперед. Звичайно, що наша кафедра, вона неординарна, вона єдина в Україні такого плану, кафедра сакрального мистецтва. І насправді на нашій кафедрі, якщо так можна сказати, ми не дуже щось робимо, ну, нове щодо підходів і методик навчання. Ми йдемо за тим, що колись сказав митрополит Андрей Шептицький, на добрій основі мистецькій, на доброму фаховому рівні розвивати своє мистецтво, своє церковне мистецтво, своє сакральне мистецтво, щоб його можна було показати світові. Наша виставка, вона є ретроспективна, вона показує, як ми працювали тридцять років. Це вже є такий відтинок, де ми можемо побачити, що ми створили, куди ми рухаємося, як воно розвивається. І, власне, тут ми відібрали роботи з фонду нашої кафедри, тому що наша кафедра, вона збирає, і то є дуже важливо, тому що я зрозуміла, що ми не маємо колекції сучасного сакрального мистецтва. І коли я подивилася на нашу виставку, я зрозуміла, що ми таки трошечки маємо, можемо тим пишатися, будемо старатися це зберігати і примножувати, розвивати, тому що на тому вчаться наші студенти, наші наступні студенти, які приходять, вони вчаться на тому, що робили перші студенти, що робили наступні студенти, і це є неоціненний насправді матеріал. І можна це дуже гарно тут побачити. Отже, наша експозиція, вона фактично складається з таких трьох частин, трьох блоків. Перший зал – це є твори, ікони, присвячені образу Христа, Богородиці, Софії Премудрості Божої, ну, і загалом образу Бога Пресвятої Трійці. Тут, в цій великій залі, це є роботи на біблійні теми, це є євангельські теми, ми бачимо тут страсні цикли є, бачимо такі символічні теж композиції, де молоді художники, іконописці звертаються до таких більше метафоричних образів добра зла, чеснот, імперативних вад, до сотворення світу, до страшного суду. І тут дуже цікаво теж побачити, що сучасний іконопис, він не відтворює дослівно біблійну історію, не цитує. Він показує щось таке найважливіше, що вразило, що зацікавило, що ну, торкнулося серця, правда, того кожного іконописця, який це робить, творить. І це є теж дуже важливо. Це є така от специфічна мова сучасної ікони, дуже глибока інколи. Інколи треба стояти біля неї, розважати, роздумувати, і тоді вона промовляє. І третя зала – це є образи святих церкви. Там ви побачите різних святих, святих покровителів наших студентів, які малювали ці ікони, українських святих, нових святих, які не мають іконографії розробленої, і кожен вже з наших іконописців розробляє ці життя новітніх святих. Отже, теж остання зала має презентацію, де ви можете побачити, як працюють студенти наші на об'єктах, як ми кажемо, як вони розписують церкви. І на кінець я хочу подякувати, подякувати директору Ігорю Кожину за можливість провести цю виставку у Національному музеї, тому що Національний музей, музей – це джерело натхнення наших студентів, іконописців. Не маємо зараз постійної експозиції, але сподіваємося, що ця війна закінчиться перемогою нашої держави, і ми знову відкриємо нашу експозицію, наші чудові ікони. Дуже дякую нашим викладачам кафедри, які, по-перше, вчили всіх наших студентів усі ці роки, а по-друге, монтували і готували цю виставку. Роман Василик, Кость Маркович, Роман Кислий, Василь Сивак, Тарас Новак, Тарас Лесів, співкуратор цієї виставки, аспірантка наша Оленка Кензер, випускниця, технічна підтримка нашої виставки, дуже дякуємо. Володя Мамчур, десь я його бачила, теж дуже дякуємо, без нього би ця виставка, певно, була неможливою. Надя Козак, також усі, хто були долучені до рекламної продукції, Юрко Формусяк, також тут наші працівниці музею, які теж долучилися до поширення реклами нашої виставки в соцмережах. Не знаю, я, певно, когось, може, і забула. Всім, хто прийшов, хто підтримав, хто цінує наше сакральне мистецтво, те, що ми робимо. Для нас це дуже велика честь, і ми дуже щиро всім дякуємо.
Я хочу подякувати, я хочу подякувати в першу чергу кураторці цього проєкту пані Роксоляні, яка вклала і багато часу, і доброї ідеї, і так, як ви бачите, виставка дуже вражає. І хочу подякувати митрополитові Ігорю Возняку за його присутність серед нас на відкритті цієї виставки. І дякую вам всім, що сьогодні прийшли. Гарно оглядайте виставку і гарних вам вражень. Всього доброго!